Всім привіт! Хочу показати ще такого коника. Знаходиться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Кінь не продається. Кінь для себе, для роботи. Кінь добрий до роботи, лісовий, молодий, три роки. Чоловік має ще жеребчика, цього, що я перед цим викладав. Прррр. І має такого коня. Коневі три роки, молодий коник, робочий. Має гарну грудничку. Овес. Овес процес робить. Має файну грубу ножку під собою. До роботи. Пасований варіант. Так що покажу. Чоловік має таку капайстру. Кантар, у нас кажуть капайстра. Вібита. Сюди файні кулачка. М'яконька. Погинається легонько, все змащено. Має бути. Груба шкіра. Десь потрошки повипадали вже декотрі бліжки, але все рівно ще колосок виглядає гарно.
Кінь в такому робочому тілі. Не є сильно ситий, але кінь кожен день в роботі, що в нього якраз ходова будова. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Хтось має якісь екземпляри на продажу, дзвоніть, познімаю. Ще раз нагадую, ближче десь сюди Косівський район, Івано-Франківська область. При можливості можу приїхати, познімати. Всім дякую. До побачення. Слава Україні!